Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Пам'ятаєте скандал довкола стадіону за всі гроші світу під час війни? Що ж, у нас тут теж цікавий кейс намалювався. Луцький національний технічний університет планує реконструювати приміщення колишнього будинку офіцерів і облаштувати у ньому музей науки за 128 мільйонів гривень. Вочевидь, ректору Ірині Вахович можна. Ми ні на що не натякаємо, але це та сама Вахович, яку у 2019 році обрали головою найвищого органу представницької влади Волині замість Ігоря Палиці, який, як народний депутат України, переїхав до столиці. Під час війни, коли кожна гривня має бути спрямована на підтримку обороноздатності країни, допомогу військовим і забезпечення базових потреб населення, витрати на проекти, які не мають безпосереднього впливу на ці критичні сфери, викликають обурення. Планування реконструкції та створення музею науки виглядає як марнотратство, особливо в контексті триваючих бойових дій і гуманітарної кризи. Цікаво, чому ж ніхто не обурюється такими витратами коштів, як це було із Ківерцівським стадіоном. Питання риторичне.